Щойно налаштував автоматичне відімкнення бойлера при зникненні світла. Приєднав ось такий датчик освітленості. Зверху стоїть смарт-розетка і чуть нижче влаштував шлюз. Уявімо, зараз світло є, бойлер працює, кнопочка горить. Зникає світло в щитовій. За 5 секунд датчик посилає сигнал на шлюз і запускається сценарій. Розетка вимикається, лунає попереджувальний сигнал, шлюз буде світити червоним, допоки світло не з'явиться. Бойлер, відповідно, не працює. З'являється світло і також знадобиться біля 5 секунд для того, щоб розетка ввімкнулась. Все, шлюз постукав, світло зникло, розетка вімкнулась, бойлер далі гріє воду.